Добрий день, любі наші читачі! Пропонуємо вашій увазі уривок з книги ювіляра дві тисячі двадцять четвертого року «Володар макуци» або «Пригоди вужа Ониська». Книзі виповнилося двадцять років і написав її дитячий український письменник Сашко Дерманський. Онисько – затятий фантазер і мрійник. Особливо він полюбляє мріяти, вилізши з-під гілля на город і ніжитись на сонечку. Коли вже дуже припікає, вуж заповзає у затінок дивовижної високої рослини з товстим шкарубким стовбуром, лопатим листям і зеленою головою, яка щодня більшає. Колись в один з таких днів щось як загуло, як гупнуло. Земля під Ониськом здригнулася, а в повітрі запахло млинцями. Вуж прокинувся і очам своїм не повірив. Неподалік приземлилася летюча тарілка, схожа на млинець, один із тих, який часто пече Одарочка, але набагато більше. З голосним шипінням відчинився люк, чи то млинця, чи то тарілки, і з нього вискочили дві дивні істоти. Вони були дуже схожі на звичайних ящірок, тільки йшли на задніх лапах. Більший прибулець був яскраво фіолетового кольору, а менший – салатового. Обидва замість ящерячих мали пишні павичеві хвости. «Здрастуй, землянине, ти володар цієї макуци?» – фіолетовий показав на соняшника. «Так, тобто ні, тобто володар», – запинаючись, витис із себе Онисько. «Але соняшника, а не маку, макухи, макуци ніякої. На нашій планеті ця рослина називається макуца. Ми її візьмемо». Не віддам, рішуче заступив соняшника Онисько. Летить до себе додому і хоч косою косіть там свої макуци, а цього соняшника я не дозволю зривати. Але ми не можемо летіти, втрутився в розмову салатовий інопланетянин. Наш зореліт з місця не зрушить без твоєї макуци. Нам Не розумію, трохи охолов Онисько. Нам потрібне тільки насіння. Літальний млинець, на якому ми подорожуємо, працює на пальному з макуцяного насіння, пояснив фіолетовий. На олії чи що, перепитав сторопілий вуж. Так, на макуцяній олії. Гаразд, погодився Онисько, я дам вам насіння з однієї умови. Ви покатаєте мене на своєму зорольоті. Із задоволенням зраділи прибульці. Салатовий знайшов чималенького дрючка, видерся на стовбурові на верхівку соняшника і заходився вибивати з нього насіння. Фіолетовий тим часом виніс із млинця блакитне ряденце і простелив під рослиною. Дуже скоро на підстилці лежало все соняшникове насіння. Я залишу собі декілька зерняток, сказав Онисько, посаджу навесні. Коли в зореліт засипали все насіння, в ньому щось сито забурчало.
А це справді млинець? Ониська з цікавістю розглядав космічний корабель. Так, кивнув Фіолетовий, літальний млинець міжгалактичної дії. Восьмого покоління, багатозначно додав Салатовий. Коли всі зайшли до млинця зорольота, Фіолетовий опустив якогось важеля й натис кнопку із зображенням бузкової зірки. Двигун запрацював миттєво. Класна макуца, аж прицмокнув інопланетянин, у нас така не росте. Я теж прихопив кілька зерняток на насіння, похвалився Салатовий. Розведемо й собі таку жирну макуцу, аж сорт наз... а сорт назвемо, він повернувся до Ониська. Як ти там казав? Соняшник. Точно, сорт соняшник. Подорож була така захоплива, що Ониськові аж дух перейняло від нових почуттів. Поки корабель прибульців повертався на землю, вуж сидів біля ілюмінатора і дивився у космос. Крісло було до того зручним, що Онисько мимоволі задрімав. Прокинувся вуж надвечір під соняшником. Наситься ж таке, подумав мрійник, шкода, що все це було не насправді. Він глянув догори і побачив, що в соняху не залишилось жодного зернятка. Сподіваюсь, вам стало цікаво, які ж іще пригоди Ониська та його друзів очікують далі. Запрошуємо до читання.